Про небо. Жила була неймовірно багата жінка, яка весь свій вік дуже розкошувала. Коли вона померла, то ангел повів її до нової домівки. Вони проходили повз затишні й доглянуті будиночки. Наближаючись до кожного з них, жінка думала, що ось це вже точно її дім. Та ангел не зупинявся, вів її все далі й далі небесними вуличками, а ті ставали все вужчими, а оселі все меншими. І ось нарешті ангел зупинився біля хатини, що радше нагадувала халупу. «Ось твій дім», – мовив він до своєї супутниці. «Що? Оця халупа? Я не можу в такому жити», – обурилася жінка. «Вибачте, дорога пані, але тільки таке ми змогли спорудити з матеріалів, які ви нам надіслали».